Ліну Костенко запитували, запитували, зробили для них ми книжку. І що?
Ну, є книжка.
І ще поки ми не продали її, да?
Нічого, продамо. Подиви, яка гарна книга.
Ну, вона дійсно гарна, ця книга.
300 поезій в шкірі. Така прям дуже приємна. Для поціновувачів поезії, творів Ліни Костенко можна запропонувати ось такий дуже унікальний, красивий, ексклюзивний варіант книги з золотим зрізом, в шкірі такого лілового фіолетового кольору.
Блінтове таке тиснення по шкірі.
Блінтове тиснення. І от торець книжки теж дуже цікаво зроблений.
Покажи всередині, наскільки який текст, читабельний він чи ні.
Читабельний текст дуже гарний, гарно продрукований.
Да. І сертифікат ще йде в комплекті.
І йде сертифікат.
А якщо ви хочете купити таку книгу на подарунок, то ви можете заповнити цей сертифікат, де написати, від кого та кому дарується ця книга.
Так, до книжечки йде пильничок і подарункова коробочка з кришкою.
Тобто варіант пакування додатково відпадає, він не потрібен.
Ну, а він уже йде з книжкою.
Чекаємо на ваші замовлення.